Усім добрий день. У нас був в роботі такий автомобіль Т чотири Volkswagen. А саме з заміною двигуна один і дев'ять турбодизель A B L. Тут ми поставили свій двигун, який привезли з Європи. Людина замовила голий. Усе навесне переставили з її мотору. Зараз заведу, побачимо, послухаємо, як працює двигун. Ось такі робочі моменти. Ми займаємося двигунами, запчастинами до Volkswagen T чотири L T. У нас є великий асортимент, великий вибір двигунів, запчастин різних, дрібних. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте, відправляємо поштою по всій Україні. Також встановлюємо на місці, даємо гарантію, сервіс. На все добре, до нових зустрічей.